В ЄС вважають, що говорити про застосування санкцій щодо України поки рано. Таку думку висловив не аби хто, сам новообраний президент Європарламенту Мартін Шульц. Каже, що всі, хто виступає з такими закликами, заходять занадто далеко. Мовляв, говорити про це передчасно. ЄС повинен спочатку спробувати знайти спільну мову з українським урядом, щоб економічні і політичні відносини залишилися у прийнятних для обох сторін рамках. За його словами, призупинення процесу підписання угоди про асоціацію має змусити український уряд показати зрушення в певному напрямку. Зокрема, мова і про екс-прем'єрку Юлію Tymoshenko, якій суд виніс вирок на сім років тюрми, яка зараз відбуває покарання у Качанівській виправній колонії на Харківщині. Шульц порадив кабмінівцям звернути увагу на те, що процес над екс-прем'єркою не виглядав політично мотивованим. Проте й відзначив, що вводити залежність відносини ЄС з Україною виключно від справи Tymoshenko не може. Саме тому заклики до введення певних санкцій, до яких активно закликає БЮТ, а також їхні партнери з європейських партій, найближчим часом втілюватися у реальні кроки не будуть, наголосив президент Європарламенту. двадцять шостого січня ПАРЄ прийняла резолюцію про стан демократії в Україні. У разі невиконання прийнятих у документі рекомендацій, асамблея цілком може ввести певні санкції проти України.